Як завжди зіграємо це каточки. Тут, ну, призи стар мені не пощастило. І хаус дроп. Так що дивимося. О, нам ці давили опыта. У мене якраз їх нема. Це, в принципі, хоч о, 5 кредитів, вау, багато. Забираємо. Скін за скидки ні, я не хочу. Мені на Динамайка скінів багато, то й це такий не такий саме краще. О, нормально. Так. А що наступного разу, типа, нам рандомно? Ну, я так і хотіла цих опыта, тому що, ну, мені з мегаящика ніфіга не випаде, з тих вряд ли теж. І що далі наступного вибір? Ну, не знаю, що я хочу тут. Без поняття, кстати. Ладно. Опыт так хорошо був. Тут уже закінчився ранг, завтра новий почнеться сезон, третій. Так, ну давайте що, куди підемо. Так. Ну, Спайка, думаю, це всі знають, що я так. Кожне майже відео кожне відео граю ці, ну, каточки, щоб забрати оцей рангові стардропи, там, хаусдроп, ну. Демонічний, ангельський, ну ви знаєте. І вчора ще залетіло, я бачу відос вам за цим, допомогла, типа, другу апнуть 72К. Бачу, залетіло. То думаю, може, ще таке колись, ну, засніму. Можна, в принципі. Це тихіше, то мене може взагалі не чути. Пристар. Ну, опыт, то мені скоро 100 тисяч їх буде. Ну ладно, хай вони будуть. У Brawl Pass це хорошо. Я його більшу частину вже пройшла, там десь 20 степів залишилось. Може, 25 десь. Десь так. Так. Ну, я квести, в принципі, проходжу. Стараюсь, ну не всі. Це буде тяжко, під зелене воно так гарно, слава. Вона вже повинна скоро вже апну нову, ну, цю відеозапись, зелененьку теж. Надію, що скоро, бо мені треба два титула просто апнути і. Ну, і ці яких. І там пару, два-три цих іконок, 250 очків дадуть. Хай може вбиває що. Я принцип урону йому нанесла. Ну, нормально. Мені не це вигравати. Ось тут квестики проходяться. Знов пристра. Ух ти, епік! 100 очків сили, то мене так скоро 100 тисяч буде. Ну ладно, пішли. Бо що бафи ці вийшли, виходять, будуть ще виходити, ну, додавати. А очки сили ж треба. Та й монети треба. То й то треба.
Ну, придеться їх брати, якщо вони будуть реально назавжди. А якщо їх уберуть колись, то повинні ж компенсацію потім дати. Ну, що тратились монетки, очки сили. А може, не дадуть. Хто їх знає. Цих розрабів. Може, хоч назавжди залишить, їм понравляться. Я не хочу, щоб вони були. Це як на Мортіса, це не гаджет, це жесть просто. Бочі, це дуже. На корону ще трохи піду. А, ну, нормально, четверте місце, да? Чи ні? Чи п'яте? Четверте, фу. Такий ще пристр. Ух ти, епік опять. 100 блінгів. Ну, потрошечку так блінги повертаю. <laughs> То 50, то 100. Так, погнали. Не знаю, що тут у нас. О, Едгари. А, один Едгар. Як ідеш проти з рандомом і з тобою якісь тупі просто. Одні Мортіси, Едгари. Ух, йо, маля, зараза мене забрав її. Ну, а то чесно. Ну, да, може, трошки квести проходжу. Скільки тут? О, ну багато. Так тут, ну, є урону. Ух ти, тут легендарний вже скоро, ё-моё. Не знаю, я не буду, я певно, його забирати. Ну, хай, коли дійду, хай він буде. Я забираю все там. Очки сили, монетки, кредити тільки залишаю і. Ну, це легендарний. Хай він буде, тому що випаде ще 500 кредитів чи 1000, а так би не перса пішло. Хай буде. Хай побуде поки. А потім побачимо, може їх. Може, його відкрию. Ну, мені ще не дійшла до нього. Ну, це класний пін. Ну, чи можна його зараз ще купити? За блінги, за геми. О,
Crying cat.
Це класно. Ми всі там на тисячі і спайк тільки на 17 кубків. Це ж прикольно. <laughs> Необычно так. Хорошо. Щоб не той, о, так і думала. От зараза, як спеціально сюди припер. О. Козел просто. Ну, квест пройшла, блін. Погнали одразу наступну. Ми ж так, в принципі, кожне відео так забираємо. Так вчора були призи Стар, і сьогодні призи Стар знов.
Може, скоро, думаю, пощастить мені буде цей, ну, вже якийсь, типа, щасливий день. Ну, тоді хотілося б якийсь як це, меха-ящик хотілося б. Що з мега-ящика мені нічого не випаде. З меха може скінчик. Ну, шанс там, знаєте, маленький. Я б хотіла на Пайпер тут. Саме класно. Ну. Ось так. А де ще один? А де ще один? А, о, прям попало в нього. Зараз заберу. Блін. А як я через можу обійти? А, Настя. <laughs> Все рівно забрала. Ух, квести попроходила, кайф. О, просто. Ну, редкий. 50 монет, спасибо. Хай буде. О, два даже степа. Давай. 500 монет забираємо. Вау. І 200 очков сили. А легендарно, коли дійду, я не буду забирати. У, кайф. <laughs> Це обожнюю так. А скільки ми тут? О, що, конечно. Вообще жесть. Ну, давайте це, напевно, да, дві катки ще. Будемо закінчувати відео. Воно таке коротеньке. Бувають короткі прям відоси. А бувають такі длинні. Ну, прям, бо ще там по хвилині раніше були. А це тут по 18 хвилин, по 10 десь так. О, теж спайк. Тихо, тихо, тихо. Ні-ні-ні, о, зараза. Пірсу, блін. Все рівно дві каточки. Із цих, як скринічки, копілки нічого не випало. Не знаю чому. Ну, пасівка ото, ну, хотілося б скін гіпер. Хоча, може, для мене ця пасівка це саме краще. У мене скін, ну, у мене скінів та багато нема. Одна динамайка, які це продають мені за 4 тисячі блінгів. Можеш випасти, чому він не падає? Ну, я його не хочу. Якось. Чи думаю, чи апати в цей трофейний ящик? Не знаю. Якщо апну, то поверну 100К.
Тут думаю, чи повертать. Ну, мені минулого разу два скіна випало епік. Це типа легендарний там 100 кристалів рахуй. Ну, то скінина була прикольна на Едгара, такі за нього боти грають. А що забрало? Прям підбіг прям до мене ж. О, Амбер. Пірс збила. Десь я на когось не попадуся. Такого сильного. Сподіваюсь. Ну, де даже краще будь. В якій стороні. Даже не знаю. Ну, цих вообще мені от хаус дропів вообще не щастить. Я скільки оцих відкривала, ну, їх уже і не падає легендарний. Комусь там ультралегендарний, на ультра. І випав перс. Так у мене перси всі. Я б хотіла тоді якийсь гіпер, скінчик. Ну так, ну. Урону. Ну, ще одну каточку. Ух ти, сверхредкий. О, 50 очків сили. Ну, давайте ще одну каточку. Не знаю, постійно либо редкий, либо сверхредкий, либо епік. Часто рідко міфік. Скільки раз чи два було. Міфіки обриваються і все. Не знаю, чому всім так щастить? Чому мені не щастить на них? Я не знаю. Нові дропи на мене взагалі не щастить. Ну, як з бумбокса, мені, в принципі, щастило на нього. Ну, принаймні краще, ніж із цих хаус-дропів. Я не знаю. Так, хто тут? Ух, ціла толпа тут, капець. Ну, одразу всіх сюди засунули. Ну, хорошо, забрав. Чи почекать? Ой-ой-ой, да. Давай 5 банок під фарму. Ну, от спік спецну, зараза, яка я. Які як вони надоїдають, оці, роздражають. Не дав просто. І сам же туди не дійде. Ну, може, дійде. Може, там хтось його зараз хопить і все. Ну, давайте ще 5 типов, ну. Капець. <laughs> Ну, давайте ще чотирьох. Капець. Ну, скільки це мені чекати треба? Ще двох, ну. О, нарешті. Це, напевно, відео на хвилин 10. Певно ж. Вийде. Джанет. Там.
Ой-ой, там. Ой-ой, це таке прям. Не знаю, чомусь таки думала, що йому опыт випаде. Ну, я б його собі хотіла, ну, щоб дадуть. Рандомно, типа таки думав, бо мегаящик я не хотіла, бо мене там що нічого не випаде. А із хаос дропа теж так мені не щастить. То думаю, лучше цих опыта вже. Ну, мені от. Не знаю, кому як, мені от опыт, тому що в мене його немає. А на Brawl Pass він треба. Це типа для мене це саме нормальне. Бо з мегаящика мені нічого не випало б, навірно. А от з цього. А от з хаос дропа мені просто не щастить. Падають от рідкі, там, сверхрідкі, все. А де всі? Я щось. Де ще троє, щось не поняв. А ось то. Фінкс. А ні, то це не Фінкс, а ця. Міна. Не Міна, як там? Як її там звати? А де вона? А ось. Хорошо. Ну давай, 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 давай ще одного цього доб'ємо. Відкриємо хаос дроп, з якого вряд ли щось випаде, тому що мені чисто на нього не щастить. Ну, не щастить, мені не випадав жодного ще разу ультралегендарного на основі. Ну, зараз заберемо. Ну ладно. О, пройшла квест. Так, відкриваємо хаос дроп. Ух ти, епік. Невже міфік? Не, от отак от, бачите? Ось так, в принципі, максимум. О, 100 очків сили, вау, це так багато. І ще плюс. О, кайф. <laughs> Капець, зайшла. 50 степчик. Тут мегаящик. Ну, тут уже кінець. Да. Ну, легендарне не буду забирати. А скільки тут залишилось? О, та трохи так зняло. Так, хто тут по друзям? Да, тут такої немає. Ого, там скільки. Ну да, ось таке відео вийшло. Тут ці. Усім гарного перегляду, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім пока.